Доступна стоматологія дітям. Така мета проєкту «4YOURSMLIE» – рівний доступ до допомоги в транскордонному регіоні, який реалізують і на Закарпатті, зокрема у обласній дитячій лікарні в Мукачеві.
На даний момент допомога дитячому населенню надається у кабінеті стоматологічному у поліклініці на базі обласної дитячої лікарні, яка розміщена в місті Мукачево. Проект передбачає те, що буде закуплено обладнання, модернізоване обладнання, і також буде закуплено те обладнання, яке надасть змогу анестезіологам дитячим забезпечувати дитяче знеболення. Зараз на базі обласної дитячої лікарні 470-480 візитів є дитячого населення. Після того, як буде отримана нова, закуплено буде нове обладнання і буде забезпечено медикаментозний сон дітям, ми думаємо, що це буде цифра збільшена, надавати послуги соціально вразливим категоріям дитячого населення.
Планують організувати для 500 закарпатських дітей з вразливих категорій стоматологічні огляди. Також розвиватимуть просвітницький та профілактичний напрямки. Передбачений і обмін досвідом між лікарями.
Зумовлений такою спільною проблемою, яка є спільна і для Угорщини, і для Румунії, і для України. Це недостатня кількість профілактичних програм стоматологічної допомоги, а також відсутність належної кількості модернізованих стоматологічних кабінетів, але до яких мають доступ всі категорії населення. Дійсно, стоматологічні захворювання серед дітей є досить поширеними, цьому є декілька причин. Це десь і недостатнє знання правильної гігієни, і нездорове харчування, і, звичайно ж, знову ж таки, відсутність або недостатня кількість профілактичних стоматологічних послуг.
Вирішувати дану проблематику у межах проєкту планують завдяки таким заходам, як ремонтні роботи та закупівля стоматологічного обладнання, навчання стоматологів, тренінги для підвищення кваліфікації 12 лікарів краю. До проєкту долучені також прикордонні регіони Угорщини та Румунії.
Здоров'я майбутніх поколінь є важливим завданням і потребою наших регіонів. У нас будуть приблизно такі ж заходи, як і у всіх партнерів. Зокрема, плануємо організувати мобільний караван для огляду понад 400 дітей з Сату-Маре. Також профілактична та інформаційна кампанія. Унікальність проєкту, що будуть облаштовані перші дві стоматологічні установки такого класу у двох містах – Ардут і Лівада. Вважаємо цей проєкт надзвичайно актуальним і необхідним, оскільки він сфокусований на такі категорії пацієнтів, як діти, і забезпечення профілактики і належного догляду за зубами.
Acest proiect îl considerăm foarte important și de o necesitate foarte mare, pentru că se adresează copiilor noștri.
У межах проєкту реконструюють приміщення двох приймалень в амбулаторіях в угорському місті Надькало. Половина суми направлять на закупівлю стоматологічного обладнання.
Bízom az együttműködés sikerében és
And
Ellenére a határmenti régiókban még mindig problémát jelent a gyermekek számára.
Стоматологічне здоров'я – одне з основних прав людини. Проте, на жаль, для дітей це все ще є проблемою у прикордонних регіонах.
A programban 2 rendelőintézet kerül teljes körű felújításra.
У проєкті візьмуть участь майже 1000 дітей з міста Надьколо.
Ennek az elnyert összegnek az 50%-a az új fogászati berendezésekre vásárlás.
Ми всі знаємо, як важко переконати дітей відвідати стоматолога, тому працюватимемо над ідеями, як зробити цю процедуру більш дружньо та як у доступній формі привити звичку гігієни рота.
És a gyermekek számára olyan egységcsomagokat elkészíteni, ami hozzászokatja őket a mindennapi szájápoláshoz.
Реалізують проєкт за європейські кошти у межах програми «Інтеррег Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027. Загальний бюджет майже 700 тисяч євро. Левова частка 90% – це співфінансування Євросоюзу, решта – внески партнерів.
Закарпатська область має 39 проєктів на загальну суму 15 мільйонів євро. Це мається на увазі охорона здоров'я, екологія, транскордонне співробітництво. Це найбільша сума. Ми є учасниками трьох транскордонних програм, і в рамках цього загальна сума, яку має фінансування наша Закарпатська область, це 27 мільйонів євро. Ще раз кажу, 15 мільйонів з яких це в рамках цієї програми. 12 мільйонів євро з усіх трьох програм, окрім цієї, ми маємо 12 мільйонів євро на охорону здоров'я. Це 19 проєктів. Це дуже вагомий, скажімо так, внесок.
Для Закарпаття участь у міжнародних програмах – це можливість під час війни залучити європейські кошти для покращення життя краян.